Друзі, Олександр на зв'язку, знаходиться на виробництві. Зараз будемо дивитися новий самоскид, вже його почти закончили, RENDERS. Давайте подивимося. Цей самоскидик у нас на шістдесят кубів, циліндр Гідросір, Туреччина, новий. По комплектації самоскид на шістдесят кубів, тара сім і три, по ходовій осі, Б П В на полуресорах, гальма барабані. Звертаю увагу, яка потужна і міцна рама, дуже дебела. Таке, з такою рамою самоскид буде бігати дуже-дуже довго. Дивіться, яка красотища. Просто супер. Колеса фактично нові. Резина дуже гарна. Диски ми поставили теж нові. Тут, друзі, ми зараз дороблюємо ще ворота. Ну, це три відсотки роботи. А остальне вже все зроблене. Це буде у нас контейнеровоз з можливістю розвантаження. Його перевага бере на дві тони більше. Тобто можна на ньому возити сорок дві тони грузу запросто. Він зараз популярний. Друзі, ще раз показую тут раму.